Доброго дня, друзі! На дворі на сьогоднішній день травень місяць. Ми закінчили опалений сезон, так сказати, уже потеплішало на вулиці, слава Богу. Травень місяць. Буде тема сьогодні конденсат з такої опалювальної труби. Сендвіч. У нас є внизу там зроблений капельник. І капає в бутилочку, збирається конденсат, який виникає при перепадах температури. Особливо ловко тече, якщо на вулиці холодно, тоді воно довго, доб-, добре капає. Ми назбирали бутилочку конденсату. Зараз покажу, куди вам можна його використовувати на огороді. Зараз я візьму його і понесу на огород і покажу вам, де я його використовую, для яких цілей. Дуже полезнительна вещь. Так, конденсат у нас зливається по такій трубочці. У мене стоїть тут трубочка. Так, накапало десь тут бутилочку. Тут кришка. Це я тут сам зробив уже. Тут була така з нержавейки. Обично йде кастрюлька, така ось чашка з нержавейки, вона тонкостінна. І у мене та, що була, прогоріла. І я зробив сам, щоб не купляти таке саме. От зараз застряв. Ну, це, короче, миска з нержавейки і штуцер з нержавейки такий. Я прикрутив, уже стоїть вже довго, ще не прогоріло. Часто тут збирається, падає сажа сюди, і тут вона прогорає потім потихеньку, потихеньку, за декілька років ця кришка прогорає, приходиться шукати щось нове придумувати. Ну, не в тому річ. Ще був коментар у мене під одним із відео про ці труби, що кажуть, треба на літо відчиняти, і тоді воно за літо, короче, сажа там, ну як сказати, осипається, самоочищається тоді ця труба. Треба це зараз проекспериментувати. Зараз я зніму цю кришку і подивимося. Так, є тут у нас дощова вода тут зібралася. Є тут Дощова водичка все. Дощі йдуть. Ну, це говорить о тому, що вода попадає у трубу. Це добре. Хай тоді так вона у нас залишається. Тоді беремо зараз цей концентрат. Йдемо з вами на огород. Так, йдемо на, так сказати, на межу огородів між сусідами і мною. Це моя тепличка, я вже знімав за неї репортажі. Зараз вона відчинена, жарко. У нас тут трошки сонце пече іноді. Так, ну не в тому річ. Так, там у нас росте межою між сусідами малина. Тут у мене клубника росте сама по собі в тіньочку. Потихеньку тікає на сонечко під тепличку. Ну, то не важливо, це така клубника, вона, так сказати, дика саморостуща. Куди хоче, туди і росте. У нас клубника є ще на городі, та що елітна. А це так, пізна, пізня клубника, так, щоб щось перекусити, погризти. Ну то не тому річ. В общем, дивіться. Це малина. Ось вона. Від сусідів. Вона росла там під деревами, потім потихеньку пішла рости на огород. Пішла ось на огород. І лізла вона на мою клубничку. Лізла. Зараз я не наблюдаю її, бачите? Нема. Бур'янець виліз, дощі йдуть, земля мокра. Будемо підсохне, будемо це все полоть. Це лобода. Це той, як жовтим виділяється, як його чистотел. Це клубничка. У нас тут нема. Нема. Бачите, у мене тут прорита канава. Ну як, на півштика я прорив її, і сюди я зимою виливав конденсат той, що був. І зараз я це зроблю. Так, беру бутилку і в цю канавку лью я конденсат. Отакий він чорний. Запах дьогтя йде з нього. Зараз розколотю, щоб він перемішався.
От, і далі цю канавочку. Зараз земля сиренька, він ловко пропитається. Отак, він потік туди до теплички. Отак я наливаю його, і сюди малина не лізе. У малини коріння йдуть до шістдесяти сантиметрів. Вони можуть йти по, йти по сторонам. Отак він зараз потихеньку буде втаювати. Туди потекло. І все. Сюди вона, сюди вона не лізе. Оцей конденсат пропитується, а від нього вигорає вся трава. Згорає та, що його застає, трава, од неї все вигорає. Вона робить як гербіцид, як напалм. Все уничтожає, всякі сорняки спалює. Зараз я сюди тут у мене повернув, я прокопав, щоб і туди пішло. От, а це малині нічого не зробиш. Якщо і посадили, то вже і посадили. Отак ось. Так я і вилью, і щоб вона... Все. Все. Оце межа у нас так, така. По межі. Щоб не лізла. Ну, малина вже на їхній город пішла. Ну, тут з сусідами дуже з цією війною друга сумна історія. Город не садиться. І, в общем, проблеми. У людей свої проблеми. От і все. Все, клубничка у нас росте. Усе кидає. Вона тут живе собі вже декілька років. Потихеньку. Нічого не травиться. Клубника, як сказати, дикоростуща. Нічого не боїться, ніяка хвороба не бере. Росте собі, росте, ягодки є, є. Ходимо, під'їдаємо. Така вона, казати, дикоростуща. Но пізня. Нема ще нічого. Якщо там на плантацію у мене вже ягоди закінчуються, бо тут вона тільки цвіт кидає. І ось тільки наливається. Це пізня клубника. Так що Все нормально. Так, далі піду покажу, що робити з... Тут у мене ще залишилось небагато, бультихається. Я піду далі покажу, куди її дуже полезнительно використовувати. Ті, хто садить розсаду, дуже ця вещь така потрібна. Так, ідемо далі на розсаду. Так, буду вам розповідати. У мене залишилось декілька кілочків. Я нарізав, ну, з дерев, там оці порослі всякі йдуть, я ото їх подрізав так на уровні ведерця. У мене багато було, я вже повстромляв у розсаду. Зараз піду, зараз покажу. Так, що ми робимо? Я сюди додаю цей, як воно називається, мачмали цієї. Вона така, запах такий дьоготь, а на смак солена, я вже пробував. Соленкувата така. Все, я отак от палочки, щоб замочити так палочки, так трошки десь сантиметрів на три, на п'ять. Так добавив. У мене було повне відро цих палочок, я вже повстромляв. Зараз підемо на розсаду, я покажу, для чого це робиться. Ішов, ішов, потім вспомнив, що е, цією мачмалою, як воно називається, конденсат, що у нас дуже хорошо витравлюється дереза. У нас багатьох є дереза, лізе, у неї коріння йдуть теж там до кількох сот метрів у землю. І крім гербіцида нічим не вивести ту дерезу. Я, у мене тут був кущ дерези, вже немає його, вигорів. Я пам'ятаю, що тут точно був. Тут раніше була, ну, хто на Україні, той знає, що таке загата. Тут раніше по межі, це теж сусідський город, тут пораньше по межі була така загата, страшна, йшла в війну. Тут була загата, бабуська моя, царство небесне, все це вирвала, вирубала, але все одно дереза пре, це вже не знаю, з яких це годів воно, ще з воєнних годів. І досі де-не-де вилазить дереза. Я ото її витравив тільки оцією мачмалою. Там вилізе, там вилізе, там вилізе, там вилізе. Я її витравлював тільки этим. Підливав під корінь цей концентрат. Оце так ще вам приспособа, щоб у кого є дереза, щоб витравити дерезу. В общем, зараз ми йдемо на розсаду. Я тут підсадив. Хто дивиться мої канали за солодкою кукурузою, я розказую, розповідаю, як я її вирощую. І що в тіні кукуруза не росте. Я тут три рядка висадив, ось грушина стара. Хто дивиться мої канали про моє хобі металошукачів, ми тут трошки копали, шукали, щось полезнительне знайшли.
Подивіться мої канали пошуку коп металошукачем. Так, і в общем, дивіться, тут така тінь, дуже велика тінь. Виходить у нас три-чотири рядка в тіні. Тут кукуруза не, ну, росте, але не родить. Я вирішив, поки закінчується кукурузка у нас тут метрів десять. Далі тут сонечко, кукурузки вже немає, ось тіні, тіні вже нема. У нас тут ось грушина тут нахиляється. В общем, тут я посадив розсаду помідор. Бачите, ну це я садив вже давно, вже капустянка їх не їсть. А тема цих паличок буде боротьба з капустянкою. Як боротися з капустянкою на розсаді помідор. Ось ми недавно висадили з теплички крайні помідорчики. Ось якась вже глаза тут, скотиняка. Щось шукає. Що вона шукає? Хто знає, що капустята, божа коровка, що вона їсть? Вона молодець, вона шукає тлю. На дереві вже тля є. Тобто з груші вона буде сипатися прямо на помідори. Будемо ще з цим боротися, ще з тлею на помідорах. Ну, у нас є вже вон процес. Молодець. Надо збирати божі коровки, сюди приносити. Хай тут пасуться. Ну, в общем так, дивимося далі. Палачки беремо. Ось воно вмочено у мене. І вставляємо біля помідорчика. Отак, оба! Ще беремо і вставляємо біля помідорчика. І так біля кожного помідора я вставляю. Не близько до корня, не близько, тому що це все-таки який не який, а гербіцид. А запах вона дає, запах дьогтя. Може, хто зустрічався з дьогтем, продавався в аптеці березовий дьоготь. Ох і вонюче. Якщо тут в відрі понюхать, що тут задихнуться можна. Так воно пре конденсатом цим дьогтєвим. Зараз у мене палачок треба ще різати, вставляти. Ну, я, в общем, покажу вам. Отут у мене маленький є, це що капустянка може їх перегризти. Я тут ставлю. Отак. А то вже далі я ще наріжу цих палачок і поставляю. Отак от буде тут На цьому місці. Там помідорчики ми посадили. А це в нас самі перві, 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 перві помідори. Ще морози були, я їх укривав, беріг. І вже у нас такі вони вже вимахали. Сама перша розсада. Сама рання. Тут вони в полутіні, думаю, помідори, нічого з ними не буде. Фу, ох, і воня з відра. Надо далі ставити. Фу, дихати нічим, таке вонюче. В общем, отак от. Зараз підемо на мої е, дальні ті огороди. І там подивимося, я покажу вам, скільки я наставив паличок. Да, може хто не оправдає, но я це практикую ще, ну, в тому році ще таке робив. І знаєте, дуже допомагає. Від капустянок дуже допомагає ця і система, тому що трави не накупляєшся, не насипешся. А це таке безпечне, ох і вонюче. Так, ідемо на ту, на той город, на другу ділянку розсади. Так, один із спосібів, спосіб боротьби з капустянкою. Дивіться, що ми робимо. Бачите, в мене стоїть тут проволока, шестерка і поодівані бутилочки. І вони от як цокотять і віддають цей звук у землю. Це теж дуже добре ганяє капустянок. Ну все одно, я вам щось покажу. Ось все, дивіться, порито, бачите? Може вам замітно? Ось все, ход пішов. Все одно вони риють. Хоч і бутилки висять, а все одно вони тут присутствують. Риють усі їхні ходи. Легко розриваються. Так що цей фокус, ну, ефективний, ну, на, на всі сто процентів, хоча б на п'ятдесят процентів. Це тут огірок у нас росте. Огірок дуже погано сходить, холодно. Ну, де зійшов, де не зійшов, ждем, поки зійде, щоб потім прополоть його. Земля сира, невозможно полоть. Отакі у нас зарослі огірка. Дощі йдуть і холодно. Думаємо, хай підсохне, сьогодні-завтра погода стане. Так що огірки видно, що вилазять, бутилки у нас цокотять. Ладно, і в тому річ. Капуста. Дивіться по капусті, що у нас. Палочки стоять у нас по капусті кругом. Палочки. Видно, може вам? Палочки кругом стоять.
Перець теж весь в паличках. Тоже під кожний кущик я ставив палички. Помідори усьо. Помідори усьо. Це високорослий помідор наш. Тут у мене перший ряд. Кругом стоять палички натикані. Ось бачите, кругом, кругом, кругом натикані палички під кожен кущ. І тут постукаю по дереву, ніхто нічого ніде не з'їв. Ось паличку я. Фу. І воняє. Це садили, ми садили, садили, садили. Ну, може, тижня два. Не пам'ятаю, там на відео у мене є відео, як теща садила помідори. Анекдот про тещу. Є у мене відео, коли теща садила помідори. Не пам'ятаю, якого це числа було. Ну, вже вони такі, вже квіт, квітка є. І такі вже, бачите, ніде ніяка капустянка не перекусила. Нічого я не робив. Я робив канавки, а теща тикала помідори маленькі. А це вже вимахали, і хоч би хто їх десь з'їв. Як люди є, залишають парнику на, а вдруг з'їсть капустянка. Я залишав і висадив, ви тільки що перед цим бачили, на другому місці їх під грушею. А це у нас відкритий ґрунт, ну, в смысле на сонці. Тут тіні немає. Тут будемо натягувати, якщо буде жара, будемо натягувати затіняйку, як в тому году ми робили. Иначе попечуться всі помідори. Так у нас буде пекти. Так, в общем, річ в тому, що паличку вистромляємо. Мало того, що вона ще вмочена в конденсації, вона ще дає, якщо дує вітер, вона дає звук, ну, як вітер то гудить, як знаєте, між проводів, то як сильний вітер, провода гудуть. Ну, типа гул, стоїть гул. Вітер дує і чіпляє палички, і в землю йде гул. Хто не вірить, можете зробити. Закопати мікрофончик з телефона з наушників і послухати, як вітер записати, який стоїть гул в землі.
Це теж дійствує. Що я кажу, в тому році я так робив. Дуже ефективний спосіб. Якщо у вас небагато, то можна зробити так. А якщо у вас, звісно, помідорів поля, гектари, тоді вам виходить тільки травити. Ну травити для себе не хочеться. На що його треба? Сипати лишнє добриво чи добриво. Ну, добриво для капустянок добриво, да. І воно затратно, ця хімія, вона дуже дорога і вона нам не потрібна. Тут ми тільки удобряємо своїми способами, щоб у нас тільки помідорчики виростали. Правильно? На що нам ця хімія? Ну, в общем, отак вам показую. Кругом палички у мене стирчать. І помідори хоч би де, хоч би де, хоч би де. Кругом. Кругом, кругом помідори. Спереді, ззаді у нас є помідори. Не лякайтесь, умочайте. Подальше отак ставте від стовбуря. І от зараз вітер дує, і палички ці іздають звук у землю. Це сто процентів дійствуюче. У мене це провірено на своєму опиті. І бутилки стоять, цокотять, іначе від капустянки не поборетесь. Ось таке було сьогоднішнє відео про пользу конденсата з отопительної, з димоходу, з труби, як сказати, з димаря. Ось клубничка у нас уже травень місяць. Сьогодні яке тридцять перше травня, кінець місяця. Ми вже зриваємо їмо клубничку. Ось вона тут у нас спіє суничка. Уси я обрізаю. І вона потихеньку тут у нас дозріває. На таких буртах вона зроблені такі бурти. Це агроволокно, зроблені дірочки. І вона себе чудово тут. Я її не поливаю, бо дощі йдуть, капельного тут нема. Якщо треба полити, я шлангою побризкав, воно через тканину проходить. І весь цей бурт він напитується мокрий, дуже чудово.
Себе він держить. Це я робив в прошлом году на осінь, на зиму. І це він досі стоїть, нічого ніде не розсипається, не розтікається. Все чітко. Трава так пробиває іноді, лізе де-не-де між ним, ну то непонятно, може зверху така земля залишається, вона тут, мабуть, переростає. Ну, тут трави нема, тут чистенько, нічого нема, полоть не треба. Одна клубничка у нас тут. Так, я знов вернувся до труби. Я поставив під низ тазик. Якщо буде щось сипатися або литься, подивимося, скільки гадості звідтіля випаде, бо там на стінках, на стінках, на стінках аж туди і наверху дуже багато є на стінках такого, що не шкрябається. У мене є відео там, як я чистю йоршиком трубу. Подивіться, для чого потрібен шестиметровий йоршик. Як я чистю трубу і котел. У мене це є в моїх відео. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, знаходьте, дуже цікава, полезительна інформація. Так, ну в общем, по совету, по комментариях одного чоловіка, він мені посоветував залишати трубу відчиненою на літо. Ну, подивимося, що тут у нас насипеться за літо. Прибирати я не буду, хай так стоїть. Що буде? Як воно обсипеться чи не обсипеться? Вот в чому питання. Так, в общем, це було таке відео про концентрат чи конденсат оцей, що у нас труби. Дуже полезна інформація, чи полезительне відео я вам подсказав. Я теж раніше шукав, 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 куди использовать його. Нічого не знаходив інформацію я ніде. Я його викидав, утилізував, а потім спробував його боротьбою з дерезою. Дереза зникла. Пішов пробувати на поросль малини. Так, чотенько, малина далі не йде. Вона опирається, видно, в цей бар'єр, те, що я там зробив. І, і все. І далі не йде, бо їй не нравиться така земля сольона. Що я кажу, цей конденсат, він солонкуватий. Колись прийшлось мені собі губи помазати на обережності. Ну, все.
Всім дякую, що були зі мною сьогодні в цьому обзорі відео. Я ось весь вимазався в цей концентрат. Одною рукою знімаєш, одною бутилкою їш. Неудобно, ну нічого. Що для вас тільки не зробиш, щоб поділитися цією інформацією. Дуже полезна вещь, так що збирайте цей концентрат, конденсат і вибирайте, які вам не потрібно бур'яни. Є даже, що можна лити між плиткою. Ну, в дворі буде запах, ну він недовго, но буде. Між плиткою дуже чудово він прибирає бур'яни. Так що можете спробувати. Я не пробував, ну як воно буде, ну, що бур'ян убереться, це сто процентів. Все, дякую, що були зі мною сьогодні. Мирного неба вам, здоров'я, кріпіться, все буде добре. До нових зустрічей на каналі. Завтра ще буде таке полезнительне відео. Підписуйтесь на мій канал, дивіться, далі буде дуже цікаво.